Добрий вечір, студія. Точніше, добрий ранок, студія. Я сьогодні зі старушачою прическою, е, з сіткою приїхала в супермаркет. Не звичайний супермаркет, а в китайський супермаркет. Хто мене давно знає, знає, що я жила п'ять років за кордоном в Китаї. Відповідно, в мене залишилися е, <laughs> гештальти, які треба закривати і їздити оце в супермаркет, щоб вкусити цей вкус е, ностальгії і воспоминань. Буду показувати вам тільки ексклюзивні штучки, ексклюзивні прикольчики, щоб вам було трошечки цікаво. А ви поки що поставте, пожалуйста, вподобайку, лайк. Я перевіряю тут мікрофон, він тут держиться на чесному слові. Грибочки енокі. Як їх можна готувати? По-перше, <laughs> вони не перетравлюються. Будьте готові до цього. Сьогодні в темі буде дуже багато інформації про е, шлунок, пищеваріть, пищев... Шлун... Коротше, вони не переварю... <laughs> вони не переварюються. Тому не лякайтесь потім, після того, як ви їх з'їсте. Суть в чому, як їх готують? Їх зазвичай е, трошечки розділяють між собою, кидають на сковородку, на е, вершкове масло, солька. Е, і все. І вони вже так смачні. В цілому, як їх, куди їх можна подавати? Та я не знаю, з китайськими стравами, типу з цим, як воно називається? Рисом це плюс-мінус смачно, але самі по собі таке жуєш, жуєш, воно лишається все в зубах, але смачно. Dragon fruit. Дивіться, тут є red dragon fruit, dragon і просто dragon. В чому різниця? Це опять пищеварительна система, здравствуйте. Він діє, чому red? Тому що коли ти його розрізаєш, начинка, знаєте, цей фрукт це такий як білий із чорними цяточками, насінням цим. І коли розрізаєш червоний саме, він всередині такий рожевий. І в чо... А цей, відповідно, білий з цими, з чорними цяточками. В чому різниця? В тому, що коли ти береш червоний dragon fruit, отакий, отакий саме червоний, вони навіть трошечки відрізняються зовнішнє. Ну да, трохи є. Коротше, ну, взагалі я їх часто плутала раніше, але вони відрізняються. Відрізняються своїми поживними властивостями. Тому що від е, червоного ефект як від е, цього е, буряка. Да. Якщо ви розумієте, про що я. От якщо багато їсти бурячка, <laughs> я говорю, буде туалетна тема сьогодні преслідувати вас. Якщо багато їсти бурячка, теж не лякайтесь потім просто, не лякайтеся. Але насправді він смачніший, як на мене, тому що він реально солодший. Тому можете спробувати. І взагалі, якщо прикрашати якісь страви, то ним прикрашати, мені здається, трошечки навіть прикольніше. Ми перейшли е, в розділ фрукти.
М'ясо. Странно. Багато хто питав, типу, чи можна їсти е, чорну курку. Ну, звісно, можна їсти, раз вона продається. Значить, можна їсти. Не треба боятися їсти чорну курку. Вона на смак абсолютно така ж сама, як і біла. Її, вона, типу, як більше рахується як для супу. Тому що китайці на, в ній роблять оцей суп в глечиках, який дуже-дуже довго вариться, дуже-дуже довго готується на пару, на хвилиночку. Ну, в паровій бані, чи як. Це коли кастрюльку ставиш, туди е, наливаєш водички на сковоро... на цей, на, вог... на вогонь, в глечик ставиш е, глечик з оцією курицею, з залитою водою, там, і спеціями, і всім іншим ставиш в оцю кастрюлю, накриваєш, і воно оце так, от, таким чином готується. Е, і насправді суп просто unreal, дуже смачний, і китайці вірять, що ця саме чорна курка, вона наділена суперлікувальними способностями, і її якраз їдять, коли застудився, коли це, і це куріний бульйон, бульйончик. Розповідав мені друг, що купили вони отакі сосісончики і не знали, що з ними робити, і вони їм виявилися взагалі несмачними. Ось о. Вони такі експресовані сосиски, як ніби як копчені виглядають, але насправді вони не, не копчені. Суть цих сосісончиків у чому? В тому, що вони не для того, щоб їх класти на колбасу, їсти в якості бутербродів. Ці сосісончики будуть смачні, якщо їх тонесенько порізати, покласти на сковородочку і в яєчню, тобто зверху вбити омлет або яєчню. Бо тонесенько порізати маленькими такими шматочечками і теж це зробити як омлет. В омлеті просто шикарно. Ще плюс вони дуже смачні, ну це в моїй любимій лапше, <laughs> до неї ми підберемося позже. А ще дуже смачні, коли в мене ж слюнка зібралася, як згадаю. А ще дуже смачно, коли кусочками, такими кубиками маленькими кидаєте, рис відварили, туди оці е, різні овочі накидали, знаєте, ця суміш, овоч, овочева суміш, там де горох, кукуруза заморожені. Оце все можна піджарити з цими сосісончиками, які порізані цими кубиками, і це все в рис. І це так перемішати. Ідеально. Яйця чорні. <laughs> От, є в мережі, е, гуляє відео, що це яйця, які, господі Боже, що скажу, треба зібратися з духом, щоб погано ні вам, ні мені не стало. Кажуть, ну це такий міф існує, що це такі яйця замариновані, ну це в Китаї часто жартують і взагалі можна загуглити е, цей міф, е, що ці яйця приготовлені на основі того, що вони маринувалися в сечі хлопчиків, цнотливих хлопчиків.
Да. Це, ну, це такий міф, насправді це <laughs> такий міф. Це яйця частіше за все, особливо коли вони в... Частіше за все, бо там другі варіанти є. <laughs> Це яйця, які маринувалися в соєвому соусі. Довгий, дуже-дуже довгий час. І вони вже, знаєте, не просто промаринувалися, а от вони вже прям стали... Я... Тобто від смаку яйця там тільки жовточок чуть-чуть десь там віддає, а так абсолютно повністю це смак уже соєвого соусу якогось. Специфічно, але я люблю. Вони ще подаються в ресторанах. Ой, лапша. Вони ще подаються в ресторанах в такій дивній формі, але я би вам не ризикувала, але ви, якщо на них дивитесь, лучше не купуйте, якщо ви до цього не готові. Рядом з вами должен бути спеціаліст. Я, наприклад, яка буде вас успокаювати і супортити, і підтримувати, поки ви будете намагатися це все не виплюнути назад. Оце, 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 оце мій рай, заради чого, власне кажучи, я сюди сьогодні приїхала. Це не для слабонервних. Коли ви хочете обрати щось не просто з того Ролтона, там, що стояв в тому ряду, а саме з отаких от продуктів, знаєте, воно все таке гостре, що вам жити після цього не захочеться. Вам захочеться виплюнути свій шлунок. Ну, воно навіть виглядає, понімаєте, предупреждаючи, що горіть, отак от ваша срака буде після того горіть отак само, як виглядає оця пачка, така ж буде. Коротше, тут нужно вам зрозуміти одну дуже важливу річ. Якщо ви готові до гострого, можна спробувати. Якщо не готові до гострого, краще не треба. Но є один лайфхак. Якщо ви хочете спробувати отаку лапшу, в цій лапшу, лапшичці є такий пакет, є сама лапша в пакеті, і є багато різних пакетиків, в яких лежать, власне кажучи, різні добавочки по типу, ось, бачите, оці баби, потім, господі, не горох, а арахіс, от грибочки теж отакі лежать. Тобто це все в віддільних пакетиках всередині. І є ще один пакетик з, такий, з таким маслом червоним. І от якщо ви не будете виливати це червоне масло, то воно не буде гострим. Ну просто в деяких це... О, я хочу це. Райс вермішелі. Я беру з собою. А якщо ви не хочете, щоб вам все опікало, просто не доливайте оце масло і, в принципі, можна спробувати. Але, знову ж таки, запах на любителя, тому що ми звикли, що там мівінка, це все, воно трошки пахне по-своєму, але досить смачно. Там всі ці рецептори вмикаються, тому що є оці всі глютени, оці всі, ну, коротше, ароматизатори. Тут цього всього немає, тут треба і це хочу. А тут цього всього немає, відповідно, це все окремі отакі от продуктики. Відповідно, можна спробувати, але смак, до смаку треба звикати, грубо.
Ми у розділі чаю. Це мій улюблений, один з улюбленіших розділів. Чому? Тому що про нього, про китайський чай часто питають. Кажуть, чого він такий несмачний? Ответа нет. <laughs> До чаю ми ще вернемося, але тут іще одне цікаве. Що це ви думаєте? Це е, називається ластівчине гніздо. Це десерт, але не просто десерт, а лікувальний десерт. Тому що, в принципі, азіати часто вірять в все, що ти їси, е, воно дуже впливає на те, як ти себе почуваєш. Прямо в них культ їжі. Відповідно, і це дуже класно. Насправді я підтягнула собі нормально так систему цю е, імунну. А ластівчине гніздо, бачимо, що воно, до речі, коштує чомусь тут не так дорого, може, не знаю, дуже дивно. А, ну, ці варіанти, напевно, подорожче, тому що це більш елітні. Що робить ластівка? Чого гніздо? Ластівка, коротше, вона збирає водорослі собі до рота і потім з цього всього ліпить собі гніздо. А тоді, коли вона зліпила це гніздо, і за рахунок її слини ластівчиної, власне, воно зліпає, злипається в таку, як, як корзиночку таку, ну, як в гніздо. Чому вважається, що це суперкорисне взагалі? Тому що там є А. Водорослі, Б. Ластівчина слюна, слина. Китайці зробили висновок, що це дає молодість, бадьорість, жвавість, силу, натхнення, творчий потенціал. Отак вони <laughs> з цих двох інгредієнтів зробили такий висновок. Як воно готується, ви зможете приготувати спокійно вдома. Воно заливається водичкою кип'яченою, якщо не помиляюся, і ставиться, і воно там настаюється, власне, все. Можна додати тростниковий або будь-який цукор, і їсти, воно на смак буде, так я їла. На смак воно буде як солодкі водорості з дивним привка-, при-, присмаком. Да. Ну, мене таким годували з надією на те, що я вилічусь. Оце я хочу спробувати сама. Привіт, целюліт. Здравствуй, Альона. Давно не бачились. Як це давно? Ми з тобою завжди разом. Тому що ти любиш всяку таку фігню їсти. А зараз до вашої уваги улюблена страва китайська моєї мами. Забродивший рис. Мама, можеш мені заздрити. Напої. Ось отаке кокосове молоко в такій пляшці, воно внизу ще з желешками, і це прямо і кокосове молочко, і десерт. Ніколи, чуєте? Ніколи не купуйте оце. Оце. Рибний е, пузир, е, дихальний оцей пузир риб'ячий. З нього роблять суп, заливають. Якщо оце на, ну, не треба, воно вам. Хоча я сумніваюся, що хтось взагалі наважиться на те, щоб купити. Оце воно і виглядає непривабливо. Коротше, отакі е, печиво розсипається в роті. До чайочку якраз буде саме то. Ось є інший аналог, який я любила більше, тому в цілому можна таке попробувати. Таке я рекомендувала.
А, свинячі вушка. Ви можете мене засуджувати, але я їх так люблю. Зараз люди думають будуть, що я тут этих мух ловлю, <laughs> комарів. Е, я вже закінчила свій шопінг, я вам покажу, що я купила, але спочатку хочу розповідати історію про китайські чаї. Я не буду розповідати про китайську чайну церемонію, е, про різновиди чаю, пуери, все інше. Це ви саме можете подивитися в Google, там в YouTube, думаю, там відео буде просто дуже багато. Хочу розказати свою особисту <laughs> історію про китайські чайочки. Китайський чай, ох. Словом, була, був такий період в моєму житті, коли я дуже сильно худла і дуже хотіла більше ще схуднути. У мене вже прям були проблеми, ніхто не повторюйте за мною, це дуже неправильно. А, і, і там, коротше, дівчата мені кажуть: Альона, є чайочок такий, а, в аптеці продається, він і в магазинах продається, і прямо на упаковці з чаєм там дівчина така тримає оцей метр навколо талії, і, типу, ось він допомагає схуднути. А я тоді, на той момент, це було років вже дев'ять тому тому. Тобто, особливо я якось, ну, не знаю, там і Google, по-моєму, не працював. Ну, в общем, куплю, купую я цей чай. Я ж думаю, що це просто чай і там якісь е, властивості, ви вже здогадуєтесь, да, про що, про який це чай, тому що зараз вже всі плюс-мінус розуміють, про який чай я кажу. На той момент я того не знала. Це купую той чай, я розумію, в чому заключається сам ефект, але саме жахливе було потім, коли приїхала в Китай моя мама. Моя мама приїжджає в Китай, а в мене якраз були проблеми зі шлунком, і я така думаю, цей чайок якраз мені допоможе в тих моментах е, полегшити моє життя, от скажімо так. Думаю, він мені має допомогти. Його за сценарієм, і власне так, як я і зробила, я випила на ніч. Історія максимально стидна. Коротше, випила його на ніч з розрахунком на те, що зранку е, моє життя стане легшим. Я вранці прокидаюся, життя легшим не стає. <laughs> Все так же тяжко. Думаю, ладно. І ми з мамою в той день поїхали в мій університет для того, щоб я там на наступний семестр мала документи принести. Ну і мамі заодно показати університет. Ідемо ми з мамою, виходимо з метро, а там виходить так, що ми не на вулицю виходимо з метро, а ми виходимо як в такий підземний торговий центр, такий як е, м- м- Метроград в Києві є, отакий прям довгий, такий довгий під землею. І ми виходимо на одній станції, далі нам треба просто пішки дійти і вийти на виході, де вже ближче до університету. І ми виходимо, і в цей момент я розумію, що ось зараз наступить полегшення, прям конкретно в цей момент. Я в пот, я в сльози, мені погано, я кажу: мама, мама, біжи!
Мама така, що? Поки мама каже, що, я вже побігла. Мама китайської не знає, англійської немає, сі-, сімки в неї в телефоні теж немає. Відповідно, мама залишається, <laughs> мама, sorry. Коротше, залишається в, в цьому підземному торговому центрі сама. В той момент, коли вона, з її слів, просто вона піднімає голову, дивиться, а мене вже поруч немає, і моя макушка, дякувати Богу, я висока, просто так ось десь там от уже вдалині <laughs> біжить. Мама каже, я почала бігти за тобою. Я спочатку побігла, а потім, е, цей, а потім така думаю, так. І, до речі, це порада. Коли ви загубилися, стійте на місці. Стійте на місці. Людина, яка вас загубила, вона вас на тому ж місці знайде. І, ну і, власне, життя моє стало легше, аж разів п'ять, мені <laughs> здається, стало легше моє життя на той момент. Знайшла я маму, але е, з висновком з китайськими чаями. Вони дійсно мають різні властивості, як ось таку конкретну властивість полегшення життя, властивість по бадьорості, властивість по навпаки, щоб заснути краще, властивість, щоб стало вам прохолодніше, наприклад, коли вам дуже жарко, е, там ви от приходите додому і у вас тіло як ніби перегрілося, і є спеціальний чай для того, щоб охолодити ваше тіло. Не просто він холодний, він гарячий, ну просто так кажуть, що от воно охолоджує внутрішній організм. Там. А є чаї, які допомагають травленню не в тому моменті полегшення, а вони, в принципі, як ніби розщеплюють, допомагають оцій жирній їжі, яку ви з'їли, щоб вона краще засвоювалась і краще там в вашому шлунку, в принципі, було. Коротше, вибір мільйонний. І чаї це, це реально дуже прикольна тема. Але та історія про той чай для схуднення... Ой. Отакі вам сьогодні історії, отакі вам сьогодні відео, як я обіцяла, я повернулася, повернулася, можливо, з якимось повтором, тому що я, здається, знімала вже про Китай, про китайські супермаркети. Але захотілося трошечки прийти, проностальгувати і поділитися цими враженнями разом з вами. Е, вот. Тому на наступний раз я приготую, можливо, вам щось ще більш цікаве. Якщо вам було сьогодні цікаво, то поставте вподобайку, напишіть коментар. А, але якщо у вас є якісь цікаві ідеї, що вам розказати більш детально, в коментарі все буде. Все. Цьому і па-па.